Друзі, привіт-привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Іра, і якщо ви тут вперше, не забувайте підписуватись. А сьогодні буде огляд на палеточку від Наташі Денони. <laughs> Називається вона I Need a Nude Palette. І, можливо, ви всі її потребуєте. Тож, давайте розбиратися, що, як, до чого, зробимо безліч макіяжів. Сьогодні ми побавимося, пограємося з нею. Не будемо довго затягувати, наливайте чай, каву, капучинко, діставайте смаколики, сідайте зручненько і погнали! Ну що ж, ще кілька слів про цю палітру. Тут у нас сім матових відтінків та вісім шимерних. Три відтінки в новій формулі – це Мія, Делайла та Шін. І вони мені надзвичайно подобаються. Вони дуже-дуже делікатні, ніжні, дрібно змелені, мають у собі максимально багато дрібних частинок, які дуже гарно виблискують в штучному освітленні, на сонці. І вони дуже ніжно і тоненько лягають на повіку. Вона виглядає дуже гладкою, і я думаю, що сподобається для всіх повік і навіть для вікових. Матові досить такі суховаті, але не осипаються, дуже добре і легко з ними працюються, легко тушуються, наносяться, нашаровуються. Просто е, дуже класні матові відтінки в цій палітрі. Немає оцеї cream to powder, котра мені не до кінця подобається, і я рада, що їх тут немає. Звичайні класичні мати. Взагалі палітра ця холодна, розово-нюдова, мені вона надзвичайно сподобалася, але є кілька теплих, як і матових, так і шимерних, і дуже добре буде підходити для щоденних макіяжів. І давайте швиденько засвочимо всі відтінки по порядку, я вам буду говорити, що, як і до чого. Розпочнемо із першого відтінка, це Stone, матовий. Він більш нейтральний, хоч і сірий, але в собі має нейтральну таку е, нотку, і е, мені цей відтіночок дуже подобається. Наступний відтіночок Whisper – це світло-рожевий металік Ella, і це теплий фольгований металік. Він е, трохи щільніший і більш такий плотніший, ніж Whisper. І в собі має такі маленькі-маленькі сріблясті блискітки. Vogue Також е, теплий, ближче до теплого, ніж до холодного. Пильна роза, дуже красивий відтінок. Травертін, він такий м'який, світлий, е, сіро-коричневий сатин. Наступне Делайла. Також дуже красивий відтінок. Він блискучий, сріблясто-коричневий з вологим ефектом. Дуже красиво виглядає на оці. Це, власне, є ось ця нова формула Наташі Денона. Далі йде
Silhouette.
темно-коричневий, він повністю матовий, і з ним дуже-дуже легко працюється, до речі. Наступний це мюс. Ігристе шампанське, <laughs> можна його назвати. Він е, дуже також красивий і також такий фольгований металік, вологий. І це один з відтінків, котрий потребує після нанесення на рухому повіку часу, оскільки він може злегка піджамкувати око, тому потрібно не перестаратись, а наносити потрошки. Фейр – це матовий світлий, світло-рожевий, дуже красивий відтінок, і він не засвітлий і не затемний. Добре, що в палеті тільки один світлий, що він все-таки присутній. Філігрі. Він дуже-дуже кремовий, і це такий нейтрально-коричневий відтінок. Красивий. Далі Віт. Також надзвичайно красивий відтінок, теплий, матовий, достатньо світло-рожевий. Фін. Це також теплий відтінок, шампансько-персиковий, я б сказала, з глянцевим мокрим ефектом. І він собі також має розсип е, срібних блискіток, котрі на, на оці виглядають і дають оцей, власне, вологий ефект, і дуже ніжно, делікатно е, і легко е, лягають і виглядають на оці. І останні три відтіночки – це Тендер. Він матовий, тауповий відтінок, достатньо таки холодний і в собі має фіолетовинку. Також дуже цікавий відтінок, і мені він сподобався і зацікавив. Рука до нього тягнеться. Далі йде Меш, це така холодна пильна роза, дуже красивий і універсальний відтінок. Можна ним як просто нанести його на всю повіку, так і нашарувати. Він добре нашаровується і навіть затемнити ним можна складку.
Е, навіть одним відтінком і додатково блиск-, блискіткою якоюсь можна зробити красивий денний макіяж. І останній надзвичайної краси відтінок, котрий мені дуже сподобався в цій палетці, називається він Мія. Це розовий, срібно-розовий відтінок з мокрим ось цим вологим також ефектом, якраз оця нова формула. І він просто надзвичайний, дуже легко і делікатно, як і всі попередні ці вологі лягають на очі. Неймовірні відтінки і неймовірна кольорова гама, мені вони дуже сподобались, і ця гама в цій палітрі надзвичайна. Ця палетка обов'язково сподобається всім любителям е, таупових макіяжів, е, холодних, розових. Е, це просто must have, і дійсно рука до неї тягнеться. Єдине, е, тут є один відтінок, оцей Muse, котрий достатньо такий ефектний і яскравий. Е, Мія, Shine і всі решту, Делайла, вони також надзвичайно красиві. Але я люблю, коли іще більше блиску. Вони більш для денного, як на мене, макіяжу. Мені ж все-таки завжди подобається, коли все блистить, сяє <laughs> і переливається. Тому хотілося б ще якийсь один відтінок такий, що зачаровує. Мія зачаровує, Делайла зачаровує. І взагалі оцей Shine мені також дуже сподобався. Але якогось надзвичайного переливу я все одно не побачила тут. Це для мене, ну, такий маленький мінус, але поки що я надзвичайно задоволена цією палеткою. До речі, коштує вона на офіційному сайті шістдесят дев'ять доларів, на Сефорі у нас триста сорок дев'ять злотих. Мені, до речі, вдалося її купити зі знижкою в п'ятнадцять відсотків за двісті дев'яносто з чимось, ось тут підпишу, ем, злотих, і я вважаю, що як за нову палетку це була класна і удала покупка. Тож, давайте не затягувати і переходимо до макіяжів. Ось так виглядає новиночка від Natasha Denona I Need a Nude Palette. Ззаді тут є назви всіх відтінків, а також їхній склад, кожного е, окремо. Давайте розпакуємо. Дуже красива упаковка, ззовні вона глянцева і всередині є ось такі геометричні фігури. Все це красиво виглядає. Єдине, що, напевно, буде марка, бо пальці одразу ж залишаються. Ну і ззаді також дирочки, що можна поміняти місцями відтінки, і міні-стікер. Зазначено, що палетка зроблена із переробленого пластику. Це класно. В палетці п'ятнадцять відтінків, і Повна їх грамовка – це шістнадцять і сім грама. І палеточка виготовлена в Італії. Я не купувала палетку від Наташі Glam, оскільки вона холодна, але вона темніша набагато від цієї. І там такі сіро-чорні відтінки, котрі мені не дуже пасують. Тут же ж палетка також достатньо холодна, хоча є декілька і теплих відтінків, але вона ем, світла, її можна використовувати на кожен день. Я думаю, що е, якщо якість буде гарна, а ми сьогодні це перевіримо, то це просто ідеальна палетка нюдова на кожен день. Ну що ж, зробимо перший макіяж. На оці вже є база від NARS. Набираю відтіночок Mesh і наношу повністю на всю е, свою рухому повіку верхню і під брівку також, щоб полегшити подальшу тушовку. І е, також цим самим відтіночком злегка проходжусь по нижній е, повіці. На цей самий пензлик набираю темніший відтінок Stone і затемняю свою складку. Як ви можете бачити, тіні достатньо швидко, легко тушуються і нашаровуються. Поки що мені подобається, нічого не осипається. І вони досить таки сухі, але працювати з ними легко, немає наразі жодних проблем. Давайте затемнимо максимальну складку, наскільки це вдасться. Беру відтінок на менший пензлик і наношу такими прихлопуючими рухами, щоб часом не осипалось нічого, але, як ви можете бачити, дійсно нічого не осипається.
Silhouette.
Мені подобається, що тут є темний, достатньо темний відтінок, але він не чорний. Я не дуже люблю чорні, і тим більше в щоденних макіяжах він мені не пасує, і я його не використовую. Ну що, можливо, зробимо Hello Eye. Тоді затемню ще внутрішній кутик ока. І набираю відтінок Tender. І гарненько підтушовую всі межі такими круговими рухами, як ви можете бачити. Ще трошечки хочу затемнити, наскільки це можливо. Максимально-максимально набиваю. І як ви можете бачити, це достатньо-достатньо добре мені вдається.
І тепер чистим пензликом повністю підтушовую всі межі. Загладжую тушування наше, щоб було максимально, максимально плавне воно. Витягую все до скроні. Ну що ж, відтіночок Тендер набираю на маленький пензлик і е, хочу з'єднати нижню і верхню е, повіки, затемнити зовнішній кутик, далеко не завожу. На цей же самий пензлик набираю відтінок Меж і наношу внутрішній е, кутик ока на нижню повіку, у внутрішню частину. І давайте на одне око я нанесу відтінок Delilah. Це такий срібно-коричневий відтінок, дуже красивий. Наношу на яблучко, на найбільш виступаючу частину і завожу трошки догори. А на друге око хочу нанести відтіночок Мія і подивитися, як взагалі будуть різнитись макіяжі в залежності від блискіток. Ця формула, до речі, і Delilah, і Mia у Наташі Денони нова, і вона мені дуже подобається. Це такий спаркл на базі і дуже красиво, дуже гарно виблискує, просто неймовірно. Особливо в штучному освітленні. На камері, на жаль, не настільки видна ця різниця, але вживу дуже гарно виглядає як і один, як і одне око, так і друге. Це таке коричнево-металічне, а це розувате, також дуже гарно виглядає, мені подобається. У внутрішній куток давайте нанесемо відтінок Whisper. Красивий сатинчик, не сильно шимерний, такий відтіночок на кожен день. Далі на нижню повіку також хочу нанести сатиновий відтінок Travertine і продовжу відтіночком Filigree. І пензликом з відтінком меж злегка підтушую і розтушую усі, усі межі. Ну що ж, очі я підвела коричневим каялом та нафарбувала вії, і ось такий образ у мене вийшов. Такі два макіяжі, досить схожі, але водночас і різні. Що ви думаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам взагалі подобається, чи ні. Для мене зовсім не властиві такі відтінки, я все ж таки люблю нейтрально теплі, але Якщо чесно, мені подобається. І навіть кудись я б могла так вийти ввечері з такими смокі, чому б ні. Що ж, другий макіяж я хотіла б зробити теплий. І давайте, давайте розпочнемо. Тож я набираю на пухнатий пензлик відтіночок Fair і наношу на всю рухому повіку. Тепер на менший пензлик набираю відтінок Віт і затемняю свою складку. Це дуже красивий персиковий відтінок, теплий. Мені подобається. Ось сюди також гарненько наношу. Ще завожу трошки вище і все стараюсь витягувати до скроні. На нижню повіку також злегка його наношу і з'єдную форму та витягую до скроні. На цей самий пензлик набираю відтінок Вок і затемняю ще трохи складку. Розтушовую все такими круговими рухами, починаю із зовнішнього кутика ока і підтягую рештки, дотушовую до внутрішнього. І злегка-злегка так витягую все до скроні, як завжди. На нижню повіку також наношу відтінок Vogue. Пензликом з відтінком Fair ще раз підтушовую всі межі, щоб був плавний перехід. І на рухому повіку наношу відтінок Sheen. Це нейтральний, світлий, сатиновий колір, хоча він досить таки насичений, має у собі легку персикову нотку. І злегка ще раз підтушую усі межі відтіночком Віт. У внутрішній кутик ока хочу нанести відтіночок Міа, а на нижню повіку нанесу злегка відтінок Елла, щоб трошечки-трошки затемнити. На цьому оці у нас вийшов досить такий щоденний легкий макіяж. Тож давайте з цього боку я хочу нанести відтіночок Мус. Він е, має у собі більше шимеру, він набагато щільніший, плотніший. Е, і м, це буде більш вечірній варіант, але він також виглядає неймовірно. Подивіться, який блиск! Просто вау! Поки що це перший відтінок, котрий мені злегка зморщив, зжував око, але я сподіваюся, що все це пройде, оскільки він набагато такий жирніший. У внутрішній куточок хочу нанести відтінок Sheen.
А на нижню повіку також нанесу відтінок Ела. І також все підтушую чистим пензликом з залишком відтінку Fair. Нафарбую очі і повертаюсь до вас. Ну що ж, ось такі два макіяжі у нас получилися. Вони досить також подібні між собою, але один більш вечірній, насичений, або для тих, хто любить блискітки, а другий це такий повсякденний, дуже ніжний, делікатний макіяж. І один, і другий мені надзвичайно подобається. Це неначе шлюбні макіяжі, дуже красиві, ніжні, ненав'язливі, але водночас достатньо таки цікаві і привертають увагу. Як ви можете бачити, відтінок мус ем, уже у мене на оці хвилин так до п'яти, і однозначно він попустив око, воно не жамкане, красиво виглядає. А відтінок Шін одразу прекрасно лягає на е, повіку, і він такий достатньо ніжний, але все-таки е, активний. Просто м- мені дуже подобається на дотик, він дуже шовковистий. Е, що я можу сказати? Я в захваті від е, цих макіяжів. Напишіть, будь ласка, як вам, чи подобається, чи ні. І якщо е, подобається, то котре око подобається більше. Знаєте, що мені ще прийшло в голову? Давайте ще трошки трансформуємо е, ці макіяжі і зробимо злегка темнішими. Е, хочу взяти відтінок Tender і нанести на е, зовнішній кутик ока, злегка-злегка затемнити. Не сильно, але все ж таки. Це не найтемніший відтінок, він е, достатньо холодний е, і в собі має таку легку фіоло... фіолетовинку, що додає легкої ізюминки. Маленьким пензликом наношу цей самий відтінок Tender на нижню повіку. І ось одразу, одразу вже різниця, більш темний, холодний макіяж, але також достатньо цікавий. Як вам такий варіант? Давайте зробимо іще смокі з цього варіанту. Я візьму відтінок Філігрі і нанесу на е, рухому повіку поверх е, своїх блискіток. Подивимось, як це все нашаровується, як це буде виглядати. На відтінок мус лягає все це досить таки жамкано знову, бо філігрі також у собі має легку таку щільність і жирність.
А на друге око все переноситься набагато-набагато краще, і мені подобається все так невагомо, дуже-дуже тоненький шар. І пензликом злегка розтушую всі межі. І відтінок Travertine хочу додати на центр-центр ока, щоб злегка зробити такий блік. Дивіться, і ось такі достатньо коричневі в нейтральному тоні смокі у нас вийшли, мені взагалі дуже подобається. Тобто достатньо швидко можна трансформувати денний макіяж у вечірній і змінити навіть зовсім кольорову гаму, не витрачаючи на це багато часу. Що ж, давайте зробимо останній макіяж на сьогодні. І на чистий пензлик я набираю відтіночок Меш і наношу на всю рухому повіку злегка-злегка, сильно не хочу, щоб його було видно на даний момент, але хочу вирівняти нашу робочу поверхню. Відтінок Stone наношу на зовнішній кутик ока і відтягую його до скроні. Заходжу на перехідну складку і все гарненько тушую, стушовую. І на цей самий пензлик набираю відтіночок Tender і злегка-злегка наношу на зовнішній кутик ока, щоб його трошки затемнити, але не переборщити. І відтіночком Fair підтушовую всі межі, згладжую границі, щоб все було дуже-дуже плавно. Буквально кілька рухів і вже все готове. Ось сюди я хочу нанести відтіночок Wheat, щоб зробити макіяж трохи теплішим. І з'єдную все, витягую до скроні і гарненько тушую. І на нижню повіку наношу відтінок Vogue. І злегка витягую мінімальну таку стрілочку. На нижню слизову наношу олівець у відтінку Pillow Talk від Charlotte Tilbury. І відтінком Wheat все гарненько підтушовую і з'єдную нашу тушовку ось тут. На всю рухому повіку хочу нанести відтінок Mia. Спочатку покажу, як він переноситься пензликом. Але пальцем однозначно, однозначно краще він виглядає і краще переноситься. Пензликом можна злегка підтушувати границі. У внутрішній куток наношу Sheen.
Злегка завожу на нижню е, повіку, також у внутрішній куточок. І щоб додати ще трошки більшої яскравості, відтінок мус нанесу на саму виступаючу частину, промалюю верхню слизову, вії і повертаюсь до вас з готовим макіяжем. Що ж, ось такий макіяж останній у нас на сьогодні вийшов. Е, мені він також дуже подобається, він такий середньо, є нотки теплого, є нотки холодного, е, достатньо цікавий. Напишіть, будь ласка, в коментарях, котрий з макіяжів вам сподобався сьогодні найбільше. А на сьогодні це все. Дякую вам за увагу, дякую, що додивились до цього моменту. Якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, вподобаєчки. Також не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропускати мої наступні відеоролики, і тисніть на дзвіночок з тою самою метою. Також ось тут, по вспливаючій підказці, можна перейти на відео огляд палетки від Наташі Денони My Dream Palette, якщо вам цікаво. І з вами була Іра. Бережіть себе, своїх близьких, не ігноруйте повітряні тривоги, не забувайте донатити на наші Збройні Сили України і пам'ятайте, що все буде Україна і ми переможемо. Зустрінемось з вами зовсім скоро у наступних відеороликах. Па-па!